Так, ну що ж, трошки у нас болото вже, дощик випав, але нічого, ми їдемо кудись туди, подальше в гори. Насправді не дуже далеко, але і не короткий маршрут. Беремо цю техніку, зараз поставлю форкоп. От, будемо брати щось менше. Ми один раз бачили той мотоцикл, він там мотор все в гарному стані, тільки треба буде по пластику зібрати щось наближене до цього. Ну, це ми з часом все покажемо, зробимо. Так, так що ставлю форкоп. Форкопчик є. Їдемо. Погнали? <laughs> Так, похрумкати щось взяли. Де там наш пакет? <laughs> Все, їдемо. Тримай.
А ти до Івана не дзвонив, він добре тобі привезе?
О. Веселіше вже. Так, треба трошки відпочити. Це ефція, то з прицепом в підйомчик такий. Там був нормальний, чую, нагрівся.
Модні капці. Модні капці.
Так, капнемо. Нам ще недалеко. Нам сподобались ці штучки. Ми на місці.
О, то, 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 то. Тепер назад вернув. О.
Так. Пеньочок.
А то була яблінка.
А.
Тепер, може.
Я кажу, Рома, ти це тіло.
О, ну що, подобається тобі? Ну це ми зробимо все гарно. Для тебе буде такий, не знаю, розовенький, чи який ти любиш.
Так. Хлопці, вчіться робити подарунки.
Чорний.
<laughs> Правильні.
А я не знаю, ти повністю перейде ні.
Ой, я трошки теж допоможу.
У мене, у мене зарядка, у мене заряд, зарядка самоділка.
Ага.
Я думаю, аби не,
Ну, ну.
не рубануло.
Ну так.
Напевно, то погана думка.
Давайте тако.
Ну ти щось схвачувало,
А, ну то супер.
як я ставив. А щось схвачувало, так? Ти не відскочив?
Зараз тут.
Ой.
Ну, чекай, чекай, чекай. Все, отако оце буде люкс.
О.
Ні. А в принципі затягнеш.
І що, кажете, у вас трошки буде народу.
Та щось мало би бути. Та як я кажу, що вже і сьогодні дзвонили на до півроку і ще більше.
А,
Коротше, з Яремче були в Яремче, а там щось били по Дніпру.
а.
Коротше, знайомі приїжджають і.
Так, все, у нас все загружено. Їдемо, може встигнемо втекти від дощику. <laughs> І так, промокли ми повністю. <laughs> Але привезли цілого в болоті. Ну нічого, ми зараз це все вимиємо. Ту техніку теж вимиємо, все буде чудово. Ось так. Виглядає він, звісно, сумно, як і погода в нас. <laughs> Але нічого. Ми зробимо з нього діло. Буде він їздити тут в горах. І буде Альонка кайфувати. Ми його зробимо і технічно справним, і він буде мати візуально теж гарний вигляд. Багато є роботи, тому для початку ми його просто гарно ще раз промиємо, щоб нам було приємно працювати. От і все, можна привітати ще одного. <laughs> Плюс один у сім'ю. Ну, на жаль, він в такому стані зараз, ну нічого. Ми з нього зробимо правильного мотика. <laughs> Е, не знаю, першим ділом, скоріш за все, зніметься, е, взагалі зніметься, розбереться він повністю. Я планую зняти двигун, повністю все-все зняти, щоб продивитися по рамі, все промалювати раму. От, її повністю помалюю. Те ж саме з маятником зроблю. Подивлюся стан підшипників в маятнику і прогресії. От, в колесах теж подивлюся, все по-новому позмазую. От, отут цю штуку або виріжу, або знайду іншу кришку, яка не закриває повністю зірку з ланцюгом, щоб там болото не, не набивалося і воно не, ну, не заважало. От, багато тут є роботи, чесно кажучи, але приємно, що тут двигун перебраний. От, практично він був відкапіталений, тому оце приємно. І, в принципі, технічний стан там тормозної системи і, ну, крім передньої підвіски, крім під, передньої підвіски, передню підвіску, на жаль, теж треба буде розбирати повністю, дивитися, що з нею, і в разі чого, якщо не, не вдасться від, відновити пера, то, то прийдеться купляти нові. От, ну. От. Але далі захисти, пластик, оце все будемо з нього робити <laughs> нормальний мотик. <laughs>